Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Що може бути краще, ніж легкий і поживний овочевий салат із баклажанами? Завдяки великій кількості різнокольорових овочів салат виходить яскравим, насиченим та апетитним. Помиємо баклажани, зрізаємо хвостики і нарізаємо кружальцями завтовшки один або півтора сантиметри. Викладаємо їх у миску і посолимо. Ретельно перемішаємо і залишимо на тридцять хвилин, щоб баклажани пустили сік. Натремо на терці моркву на смужки. Цибулю наріжемо півкільцями, перець очистимо від насіння та прожилок і нарізаємо його довгою соломкою. Подрібнемо петрушку. В мене пройшло півгодини. Віджимаємо від соку баклажани. На сковороду гриль наливаємо трохи олії і смажимо шматочки баклажанів з обох сторін. У сковороду наливаємо трохи олії і викладаємо порізані моркву, цибулю і перець. Смажимо три хвилини. Овочі повинні стати м'якшими та еластичними. Додаємо до овочів тертий часник і подрібнену петрушку. Все ретельно перемішаємо і тушкуємо ще кілька хвилин. Потім убираємо з вогню і залишимо охолонути. У миску викладаємо шарами смажені баклажани, потім смажені овочі, знов баклажани і овочі. Приготуємо маринад. До двох столових ложок цукру додаємо одну чайну ложку солі, дві столові ложки оцту і дві столові ложки води. Все ретельно перемішаємо і заливаємо ним овочі. Накриваємо миску кришкою або фольгою і убираємо у холодильник на кілька годин.
А потім викладаємо салат на тарілку. Друзі, цей салат неймовірно смачний і ароматний. Спробуйте! А якщо вам сподобається цей салат, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!